Дивись, скільки їх там, як гною, походу готують новий штурм.
Та певно, що готуються. Це страшне, га?
Артуре, ти що про все це думаєш?
Мені похуй.
Збігай, може, до Миколи, я гадаю, що лист магічною поштою мав уже надійти.
Йо, міста Микола.
Чого тобі, Артемчику?
А що там, лист ще не прийшов?
Та хто зна, зараз перевіримо. Так, прийшов.
Так, місто Микола, магія!
Я б на нього дуже не розраховував, Артемчику. Ну пішли, клич усіх, зачитаємо.
Лист прийшов, збирайтесь всі.
О, ну нарешті, певен, допомога близько.
О, лист! Хай забирають нас усіх з цієї сраки, поки нас не повбивали. Скажи ж, Артуре.
Та мені похуй.
Та певно пришлють нам якусь підмогу, нас же всього шестеро чоловік залишилося.
Ну давай не тягни, місто Микола, зачитуй.
Ну що ж, слухайте усі. Маю вам повідомити, що увесь світ захоплюється вашою стійкістю і відважністю. Ваша відчайдушна боротьба проти орків надихає нас усіх. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно. Бережіть себе та знайте, що ви не самі. Це все.
І що це означає?
Що ми самі по собі.
Ну, значить, нам всім піздець.
Що значить піздець? Я не хочу помирати, я ще занадто молодий.
Спокійно, спокійно, без паніки. Ніхто не помре. Щось придумаємо. Миколо, ти ж маг, вигадай що-небудь.
Так, ти ж розумний.
Начекуй, щоб у тих орків пір'я в роті поросло.
Так, начаклуй їм якоїсь хуйні.
Магія так не працює, чорт забирай. Не можна так просто взяти та начаклувати хуйні. Ну а що ти можеш зробити, Миколо? Думай, думай, у нас обмаль часу. Є одне старе закляття на виклик давнього демона.
Так, місто Микола, магія!
А можна детальніше? Я викликаю демона, він вбиває орків і зникає назад у свій світ.
Ну, схема робоча.
Тільки мені потрібен буде помічник. Візьмеш Артемчика.
У нас гості, панове.
О, ні, нам всім торба.
Микола, Артем, викликайте демона. Всі інші за оборону. Стій на смерть!
А-а-а!
За мною, Артемчику.
Ну що, Артуре, ти готовий?
Та мені взагалі похуй.
Тут недостатньо простору для них, тому вони не мають переваги в кількості. Ми вистоїмо! Значить так, Артемчику, я буду підтримувати заклинання, а ти маєш прочитати його. Воно складається з трьох слів. Дея пивхо вогох дохост. Повтори.
Де я пивхо вогох дохост?
Ще раз.
Де я пивхо вогох дохост?
І ще раз.
Та годі вже, місто Микола, я запам'ятав, мені ж не 60 год.
Ну гаразд, починаємо. Щось не дуже в нас получається. Шамане, викликай троля, треба пробити браму. Слухаюся, володаре. Оце вже кепсько. Якщо вони виб'ють браму, то ми вже їх ніяк не стримаємо.
Все сподівання на Миколу з Артемом.
Зараз, Артеме!
Де я? Пивхо, бляха, я забув. Вого, ого, ого, ого.
Йоп твою мать, ти що, забув заклинання?
Та ніби ні.
А нас то за що? Тікай!
Вийшло! Орки розбігаються! Це перемога!
Я від самого початку вірив в нашу перемогу.
Молодці, хлопці, ви впорались. Цей мудрагель переплутав закляття. Як переплутав? Ніби ж все нормально. Він неправильно вимовив останнє слово закляття, і тепер, після того як демон повбиває орків, він почне гамселити все навколо, включаючи нас. Він уб'є усе живе на цьому світі.
Та ну це повна срака, я тільки зрадів.
Так, це не торба цяцьок.
Але ж має бути якийсь вихід, Миколо.
Може, виклич ще одного демона, і він вб'є того демона, що ми викликали тільки що?
А з новим демоном що ми будемо робити?
То вже потім будемо думати.
Ну, взагалі, всього є два варіанти. Перший – це дізнатися ім'я цього демона. Тоді я зможу вигнати його назад у свій світ. А другий – це, як і казав Харитон, викликати другого демона, котрий вб'є першого, а потім і сам зникне. Це дуже складне закляття. Проте, я так рахую, що нам доведеться йти саме цим шляхом, адже як ми дізнаємося ім'я демона? Тоді викликай, Миколо, часу обмаль. Гаразд.
Диви, диви, а що це робиться з ним?
От саме тому я й не пішов на магічну кафедру.
Гля, як його перекосило.
Їбав я таку магію.
А то що, блядь, таке?
На бобра схоже.
Та ні, це ж поросятко.
Ви що, зовсім придурки? Це ж козел.
А ти взагалі помовч, не пізди, ти навіть пару слів вивчити не можеш.
Я не можу вивчити? А ти чого не вивчив, блядь?
Та стуліть ви пиздаки. Щось не получилося. Так, щось не дуже він схожий на демона.
Ну, тепер нам точно піздець.
Я йду по ваші душі.
Цікаво, яка це порода?
Та певно, що карпатська гонча.
Ну що, приймемо останній бій у нашому житті, хлопці?
Спокійно. Я думаю, я зможу його розбалакати та дізнатися його ім'я.
Що ж, спробуй, Артемчику.
О, який ти великий та страшний, о демоне. Можна написати про тебе книгу?
Ну напиши, смертний.
Клас! Тоді я напишу книжку «Автобіографія демона на ім'я...» До речі, як там тебе звати?
Ха-ха-ха-ха. Ти справді думаєш, що я такий тупий? Вам всім піздєц. Та мені похуй. От з тебе й почнемо.
Давай, давай, друже, вріж йому!
Вперед!
Покажи цьому демону.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ви реально думали, що мене, великого демона Азгалора, спинить якийсь козел?
Зараз, місто Микола!
Азгалор.
Так, місто Микола, магія!
Так а він же наче мав бути вигнаний назад у свій світ, а він, походу, та й во, здох.
А хер його знає, як та магія працює. Та головне, що проблема вирішена.
Хочу кислого борща.
О, а давайте з нього борщ зваримо, та й з'їдім, не пропадати ж добру.
Орки подолані, демон здох, а ми будемо їсти смачний борщ. Це перемога!